Що там, банда? Всім привіт! Радий вітати вас у себе на каналі Юрій Федик. Дивіться, коротше, стикнувся з такою проблемкою. Пригнав я собі машину з Америки Audi A4, і в мене пультик виглядає прям ужасно. І я хочу його замінити. Дивіться, купив не по оригіналу, а Китай. Маю надію, що він буде трошки служити. По ідеї, я собі придумав так, що поношу Китай, якщо дуже швидко зноситься, тоді замовлю оригінал. Наразі там оригінал десь в 5 разів дорожче, тому вирішив спробувати з цього. Дивіться, і стикнувся з такою проблемою, що я не можу розібрати оцей ключ, щоб витягнути личинку звідти і поставити сюди. Перешукав весь інтернет, цього не знайшов, тому вирішив записати, щоб вам, майбутнім власникам нових Audi, було зручніше це зробити. І швидше, головне. Дивіться. Так, це старий, це, перепрошую, це новий корпус. Так, ключик. Дивіться, щоб ключик витягнути, я думаю, всі в курсі, але все рівно скажу. Дві кнопочки з двох сторін. Нажимаємо дві кнопочки. Оця личинка витягується. Так, маємо корпус ключа. Так, давайте це наразі відставимо. Так, і так само в нашому оригінальному ключі. Дві кнопочки нажимаємо, ключик витягуємо, ставимо поруч. Так, йдемо далі. Тепер витягуємо батареєчку. Батареєчку, наскільки я розумію, треба нажати дві кнопочки. Ось тут, ті самі дві кнопочки, і тут отаку штучку підважити, вусик відпустити. Ось, зовсім трішки. Ось, все, і далі трішечки сили треба прикласти, і воно витягується. Все, шикарно. Відставляємо. Так, тепер дивіться, тепер далі. Моя логіка працювала так, що я його зараз прийду, ну я взяв ножичок, думав, зараз ножичком щолк-щолкну. Як я подумав? Я подивився на цей і дивлюся, він тут просто защолкнутий. Я думаю, що я роблю? Та я беру так само тут розщолкую. Куперсався хвилин 15, нічого не зробив. Хоча по факту мені його не шкода, тому що він же і так в жахливому стані, тобто гірше я йому вже не зроблю. А яку я знайшов інформацію в інтернеті? Коротше, він, щоб ви всі зрозуміли, він якось з заводу намертво запаяний, заклеєний, я не знаю. Ну, коротше, сам факт, що він тримається. І що я зробив? Я взяв такий ножичок, можна взяти якусь пилочку для металу, я думаю, теж чудово підійде. Я взяв такий ножичок, який для хліба. Він, типу, такий тоненький і має таку, як пилочку. І просто акуратно пиляв, ось так. По всьому периметру, ну майже по всьому, з трьох сторін. Я, коротше, ось так пиляв.
Ну, з розумом, майте на увазі. Я це все спиляв до того моменту, поки я не розрізав весь пластик. І тепер я беру, оце все розбираю. Ось, я вже бачу цю схему, яка, в принципі, є сам ключик. І пробую це розбирати. До речі, ще не розбирав, вирішив це розібрати при вас. Скажімо так, будемо з вами перші. Я бачу, що воно хоч і ще, я будете бачити, як я ріжу. Я ріжу отак акуратно, щоб не пошкодити цю схему. Так, обережно на пальці, бо я вже свої порізав. Ось. Так, це відвалюється, я так розумію, що це так не має бути, але так вже трапилося. Ну, це таке, мені, я кажу, на нього байдуже, бо тому що це старий ключ. Так, я зразу подивлюсь, що я нічого не пошкоджу. О, чесно, дуже надійно зроблений. Так, дивіться, отак, по суті, можна сказати, його розламав. Але дивіться, по факту можете не переживати, тому що я чому так довго коперсався, по тій причині, що я думав, що він має якось трішки інакше розбиратися. Але кажу, знайшов інформацію, що він так не має розбиратися. Що типу, він має ламатися, він типу якось надійно запаяний. Так, і тепер беремо ось це все. Я дивлюся, що я нічого не пошкодив, вроді виглядає все класно. Єдине, що я не розумію, що це. У мене тут такого немає. Це якась наклеєчка, її треба приклеїти чи що. Зараз буду пробувати. Чесно, не знаю, чи вона потрібна, але краще хай вона буде. Так, ставимо тепер цей ключик на місце. Це я відповідно беру новий корпус. Ну і цей новий корпус просто закриваємо. Ось. Нажимається. Ну, наразі не працює, бо тому що батареєчки немає. Запихаємо батарею. До речі, моя порада, якщо ви міняєте на китайський корпус ключа, а не на оригінальний, то китайську цю штучку на батарейку залишаємо окремо, типу викидаємо, а ставимо оригінальний. По-перше, тут всі якісь коди, я не знаю, чи вони потрібні, але просто навіть на вигляд воно більш якісне. Вставляємо батареєчку. Так, треба знати, якою стороною ставити. По-моєму, ось так. Так. Перевіряємо. Як бачите, все працює.
Ну, пікалка працює. Супер, дивіться, все працює. Що робимо? Тепер, виходить, я вставляю оцю нову личинку, яка ще не вирізана, потім я вже її виріжу, але цього я вам показувати вже не буду. Закриваємо. Ой, плюс воно буде більш надійніше триматися. Ну, я так щось підозрюю. Все. Хоча не дуже тримається, ну спробуємо оригінальну штучку. Ну, оригінальна тримається краще. Можливо, її залишу. І все, як бачите, старий корпус ключа, можна сказати, що можна викинути, а новий от маєте. Так що будете знати, як міняти корпус ключа, якщо він оригінальний, ще ні разу не мінявся. Тому, коротше, якщо так загалом, коротко, то оригінальний ключик, він є спаяний. Не переживайте, що він вам так важко розбирається, він так має розбиратися. По суті, його можна розламати, якщо так можна сказати, і тоді вже поставити в новий. Все. Бачите, тепер ключик виглядає гарно, як новий. Коротше, братва, радий, що вам допоміг. Хто володіє якоюсь кращою інформацією, можливо, є якісь інші способи розібрати цей ключ, то пишіть в коментарях. Будемо трішки допомагати нашим автолюбителям ремонтувати наші автомобілі легше. Все, братва, гарного вам дня.